Так, що ми тут робимо? Зараз покажу. В болоті купаємося, в мусорі. <laughs> Глянь, що витворяє. Сюди ми вчора зайшли на роботу, на демонтаж. Зняли дах е- з цієї хати. Хата построєна, звісно, безтолково. На ребро на двадцять, армопояса зверху немає. Але фундамент непоганий, бо тріщин взагалі немає. От, і сьогодні зраночку тут ще був гараж, його вже немає. І ось зараз діло техніки не буде і цієї хати. Діло техніки не буде цієї хати. А, у нас тут у планах будівництво нового будинку, одноповерхового акуратного. Це старе валим і починаємо строїти нове. Плануєш будуватися, замовляй прорахунок у нас, ЮДКМ буд, будуємо будинки, гаражі, бані і так далі. До нових зустрічей.